З встановленням літньої погоди місця відпочинку біля водойм Чернігівщини заповняться людьми. Як зробити так, щоб цей відпочинок був безпечним? Днями рятувальники пояснювали відвідувачам та відвідувачкам міського пляжу у Чернігові.
Звертали особливу увагу, як правильно потрібно відпочивати на воді, за якими номерами екстрених служб потрібно телефонувати в разі надзвичайної ситуації. Охоплювали ми сьогодні і маленьких дітей, і вже дорослу аудиторію. Також під час нашого рейду ми зустріли випускників навчальних закладів міста Чернігова, також з ними поспілкувалися, нагадали правила безпечного відпочинку, роздавали інформаційний матеріал, тобто листівки, в яких прописано, що потрібно робити, як потрібно відпочивати і що потрібно уникати, щоб це не призводило до надзвичайних ситуацій.
Статистика вражає: за декілька днів минулого тижня на водоймах області загинуло 4 людини. Серед них підліток 2010 року народження, зазначають рятувальники.
Дана робота проводиться для запобігання виникнення загибелі на воді, адже, як показує статистика, з початку року в Чернігівській області є 14 загиблих, а протягом травня місяця 4 людини загинули. Отже, дану роботу ми проводимо для того, щоб під час уже відкриття купального сезону можна було запобігти даним надзвичайним ситуаціям на воді.
Рятувальники закликають людей купатися лише в дозволених місцях, не заходити у воду в нетверезому стані, не залишати дітей без нагляду, бути уважними і обережними, адже безпека на воді – це особиста відповідальність кожного.